Зараз ми розповімо, що хорошого вже дав Україні Майдан. Завдяки подіям на Майдані вдалося розсекретити значну частину провокаторів і бойовиків, і так званих тітушок, і тих, що пролізли у силові структури, і деяких із тих, що маскувалися під опозицію. Як розсекречували бойовиків, розповідає учасник подій.
Сбор людей, которые называют себя спецподразделением «Беркута», они были там, но с ними в рядах были люди без опознавательных знаков. Мы общались с этими людьми, но я общался непосредственно там на украинском языке, и они не понимали меня. Когда я задавал вопросы, что «а вы знаете украинский язык?», Они говорили: «Да, мы знаем украинский язык». Когда я задавал какие-то конкретные вопросы, они по догадкам, по схожим словам русского и украинского языка, они пытались отвечать, но в тот же момент путались и сами себя запутывали. Мы пытались людей без шевронов, без опознавательных знаков, которые были, оттеснить от автобуса. Они снимали маски, мы их пропускали и фотографировали люди, чтобы в дальнейшем можно было идентифицировать их.
Отже, йшла підготовка бойовиків і провокаторів, можливо, до 2015 року. А так їм довелося себе розсекретити раніше, ніж вони того хотіли. Це дуже важливо. Коли нечисть виводять на світло, вона стає безсила, а люди очищуються і стають сильніші.
Люди зрозуміли, що вони таким чином можуть себе захистити від влади. І я з Майдану хотів би звернутися і до всіх священників, і звернутися до них з тими словами, що тут їхня паства. Тут людей, я хочу сказати їм про те, що тут людей об'єднала любов. Я практично 70-80 наметів, наметового містечка облаштовував тут я разом зі своєю командою. Облаштовував, щоб тут було тепло. Вважаю, що це моя православна місія.
Що ж, антинародні сили, назвемо їх так, змінили тактику і намагаються залякати людей уже не на Майдані, а на місцях поодинці. І отже, ми вже говоримо про наступне добре, що зробив Майдан. Саме для того, щоб захистити себе і свої сім'ї, майданівці об'єктивно змушені перенести боротьбу на місця до себе додому. І отже тепер їм доводиться боротися вже з хабарництвом місцевих чиновників, з рекетом, з бюрократією, зі зловживаннями посадових осіб, з розкраданням землі, житла та інших народних багатств. Зверніть увагу, ми навмисне даємо слово людям насамперед зі Сходу і Півдня.
Моя семья единственная, кто начал бороться с хабарничеством и с поборами, те, которые были изначально, вообще-то шли из милиции. То есть, простите, когда весь город молчал, а зам главы милицейского отдела спокойно собирал дань со всех, причем достаточно деньги, извините, немалые. И для того, чтобы доказать это, это длилось в течение 2 лет, только сами суды, вы меня извините.
Приїхавши додому на декілька днів, я спілкувався із людьми і майже не зустрів Людей байдужих, тобто практично всі люди однодумці, що ця власть вже всіх дістала, що ця влада працює тільки на одну сім'ю, бюджет розкрадається, корупція з низів до верху проїла вже нашу державу настільки, що просто далі з цією владою неможливо. Повірте мені, що люди дуже налаштовані радикально, що можуть просто вийти із берегів і не будуть чути заклики політиків від опозиції, що треба мирно, тому що з кожного дня когось б'ють, когось закривають, когось ні за що садять у тюрми. Тому якщо люди закінчиться терпіння, це може і для влади, ми не хотіли б цього, але якщо вони будуть змушувати робити це людей, ми готові йти і подивитися, влада, де буде Беркут, де будуть вони.
Просто украинцы, они очень добрый народ. Можно на нем долго ездить. Но уже когда придет предел вот этому, то уже все, уже не остановишь. Знаете, как быка держишь на кольце, но если он оторвется, ты его уже не поймаешь, чтобы посадить на кольцо. Нас уже нельзя поймать, нам уже очень тяжело. Просто уже это уже невозможно.
Третій величезний позитив Майдану – створена фактично Народна гвардія з найактивніших, найсумлінніших і найсміливіших людей. І вони пройшли навчання в екстремальних умовах. Люди навчилися об'єднуватися, вибирати лідерів, створювати нові колективи, виробляти дисципліну. Люди навчилися створювати каси взаємодопомоги. Почалася народна правова освіта. Далі суспільство неминуче переходить до наступних кроків. Потрібні оновлені сильні профспілки, які візьмуть у руки виробничі фінансові ресурси. Саме це шлях до грамотного здобуття влади від економіки. Потрібні дієві громадські організації, які б займалися освітою населення. Потрібен кооперативний рух, щоб протистояти монополістам-олігархам. А вже в профспілках, кооперації і громадських організаціях і шукаймо нових лідерів, які й очолять країну. Це і є побудова здорової держави знизу, від народних мас.